Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звуть Оля, і я хочу з вами познайомитись найперше, тому що я тут новачок на Ютубі, тільки починаю викладати свої відео. І пишіть, будь ласка, в коментарях, як вас звуть, чим ви цікавитесь, можливо, ваші історії, як ви зізнавались комусь в коханні, чи варто це робити. <laughs> Так, і трішечки розкажу про себе. Мене звуть Оля, я з України, з маленького міста Бердичів, може хтось знає. Так, я цікавлюсь психологією, люблю читати, дуже люблю задавати питання, тому що дуже люблю. <laughs> Просто без коментарів, просто люблю. Потім я люблю тваринок, я люблю творчість, фотографувати, знімати, ось все таке креативне мене дуже приваблює. І, звичайно, ще мушу сказати, про мій вік, це буде таємниця, можливо, колись з вами поділюся своїм віком. Так, добре. Переходимо до моєї історії. Перш за все, мушу сказати, що зізнаватись чи не зізнаватись в коханні – це справа лише ваша, тільки ви вирішуєте. А скажу по своєму досвіді, ось трошечки я жалію, що це зробила, але та Оля, яка була рік тому, яка це зробила, вона точно про це не жаліла, бо, знаєте, просто як камінь з душі впав, тому що, ну, стало легше, коли сказала про свої почуття, розказала їх тому хлопцю, і стало якось зрозуміліше, легше на душі. Але ми продовжуємо рухатись, хочу вам розказати трішечки передісторію. Я переїхала в Польщу з початком війни, і там я знайшла собі нових друзів, почала комунікувати, трошки вчити мову. І ось я потрапила в компанію, де був той самий хлопець, дуже гарний, азіат. <laughs> Серденько розтопилося, <laughs> рожеві окуляри. Ну, коротше, я закохалася в нього, і це не було так просто безпідставно. Ми почали спілкуватися, от ми могли переписуватись разом в компанії, десь там сісти разом поговорити, десь разом піти. Ось реально було з людиною цікаво спілкуватися, було прикольно. І я навіть така думала, що от реально це має якісь шанси, мені здається, що ми будемо зустрічатися. Ну, в общем, як це було? От ми спілкуємося, спілкуємося. Я, чесно, смілива дівчина, але я б, напевно, не стала зізнаватися йому в коханні, якби не те, що він постійно говорив, якби я трошечки несміливий хлопець, всі справи. Але я думаю, що дівчина, яка може сказати про свої почуття навіть перша, а так вона така смілива, я так захоплююсь такими дівчатами, і я така, ага, він захоплюється такими дівчатами, добре.
Прикольно. А потім, коли він почав говорити, що там одна дівчина з нашої компанії, типу, ти уяви, Оль, вона, типу, зізналась мені в коханні. І я така: у, вау. І ви знаєте, в цей момент мені ніби стало погано. Тому що, ну, от уявіть, вам подобається хлопець, і він вам розказує про другу дівчину, яка зізналась йому в коханні, і я така почала переживати, а що якщо вони постійно зустрічаються, все. Але потім думаю, та він ж мені розказав про це, думаю, та точно ні. І він такий, я не пам'ятаю, що він тоді говорив, типу, чому ні, чому він їй якби відмовив, але я поняла, що якщо зараз я йому <laughs> не зізнаюсь в коханні, то просто на цьому буде кінець закінчений, я повинна це зробити. Я просто реально жила з думкою, що я повинна це зробити. І ось ми влітку їдемо в табір, і в певний момент я теж довго якби наважилася зробити. І ось момент істини. Я підходжу до нього, він стояв з хлопцями, і я говорю: можемо з тобою поговорити наодинці? Він такий: а може мій друг піти зі мною? Я така: ні, давай тільки вдвох. І ось ми йдемо, і тут починається найважчий момент в моєму житті. Ми просто хвилин 5 мовчали. Просто тиша, така гробова тиша. Ну, просто я дуже довго... Я смілива дівчина, <laughs> але я дуже, реально дуже довго наважувалася, щоб почати цю розмову. І ось він вже такий сам говорить до мене: давай, давай, починай. І ще один момент я мушу зазначити, що він азіат, але він довго живе в Польщі, і я повинна була зізнатися йому в коханні на польській. Бо на початку ми говорили з ним англійською мовою, але потім я почала якби вчити польську, і своєю такою початковою basic Polish я, коротше, йому зізнаюся в коханні. Дуже довго перед цим хвилюючись і так настраюючи себе на позитив. Ну, в общем, говорю це, і тут, дівчата, будьте уважні. Починаються хлопчачі відмовки. Типу, він говорить мені: ну, ти знаєш, я недавно перестав спілкуватися зі своєю дівчиною, ми розійшлися. Ти знаєш, я тобі говорив про проблеми, які в мене зараз в сім'ї. Да, я кажу, я знаю. Потім він говорить, що він ще, чи можемо ми з тобою лишитися просто друзями? Да, дружба прикольна, круто. І ви знаєте, якщо б я не знала, що це все... Ні, можливо, він дійсно це все мав, ці всі переживання, але насправді це все відмовки, тому що стосункам не заважає, початку стосунків не заважає те, що щось в сім'ї не так, ще щось там, якісь там причини. Це просто говорить про небажання хлопця починати стосунки з вами, і ось починаються такі відмовки. Ти дуже класна дівчина, але я зараз не готовий. Ти така класна, я не хочу втрачати дружбу з тобою. Ні-ні-ні, дякую, ми таке все знаємо. Але реально, якщо б я не розуміла, що це відмовка, я би реально ще жила зараз надією, що ось, пройшло 3 місяці, пройшло півроку, напевно, йому полегчало, і щас ми почнемо зустрічатися. До речі, чому це були відмовки? Тому що буквально через місяць йому вже якась там дівчина сподобалась. І ще, здається, я дізналась пізніше, що на тому таборі вона була, і ще на тому таборі вона йому сподобалась. Ну, тут без слів, все зрозуміло. Тому, дівчата, зараз я поділюсь своїми інсайтами, чому ж не варто зізнаватись коханню хлопцю першій. Тому що, перший варіант, він не має до вас таких ж самих почуттів, тобто він не збирався вам зізнаватись в коханні. На це може бути тисячу причин. От реально, йому подобається інша, можливо, він зараз не готовий, можливо, він хоче зайнятися навчанням, саморозвитком, можливо, він болісно переживає якусь втрату чи... Ну, в общем, неважлива причина, важливий факт, що якби він не збирається вам зізнаватися в коханні. І хочу сказати, що можливий другий варіант, що, можливо, він хоче з вами стосунків, ви йому подобаєтесь, але він поки що не готовий до цього, не прийшов ще час, він ще дивиться на вас, дізнається, яка ви. І теж поспішати в такій ситуації, думаю, не варто, тому що краще хай він збереться зі своїми всіма силами, всією своєю сміливістю, хлопці насправді дуже сміливі, і зізнається вам в коханні, трішечки почекайте. Або ж перший варіант, повертаємося до першого варіанту, якщо вам він не збирався говорити про свої почуття, не потрібно. Не потрібно говорити вам про свої почуття. До речі, ніколи не сприймати відмову на свій рахунок. Не думайте, от мені відмовили і все. Я, значить, якась не така, щось зі мною не так. Ні, реально, ви просто не його ідеал. Ви ідеал когось іншого. І от повірте, буде такий хлопець, для якого ви будете просто ідеалом. Я щас не говорю про арабів. <laughs> Реально буде і не один хлопець, для якого ви будете ну просто принцесою, богинею, і я не знаю, світлом його очей. І це просто діло смаків. Комусь ви подобаєтесь, комусь ви не подобаєтесь, не сподобаєтеся, а для когось ви будете просто найкращою дівчиною в світі. Тому ніколи, якщо у вас навіть така була ситуація з відмовою, ніколи не сприймайте це на свій рахунок. Так, рухаємося далі. Хотіла сказати, що, в принципі, ви можете робити все, що ви хочете. Можливо, вам стане легше, як ви розкажете про свої почуття хлопцю, можливо, ви навіть почнете зустрічатися. Бо все-таки бувають, рідко, але бувають такі моменти, коли хлопець просто несміливий, ви реально йому подобаєтеся, і ось ви допомогли йому в цьому. Але навіть якщо це була в вашій ситуації, чи буде відмова, не хвилюйтеся, не думайте, що з вами щось не так. З вами все так. Можливо, з ним щось не так, якщо він таку гарну дівчину пропускає. Ну і ще такий момент. Дуже часто я чула від хлопців, що вони не дуже люблять ініціативу з боку дівчат, тому що, от представте, він завойовник, він хоче набратися сил, сміливості підійти до вас і сказати, як ви подобаєтеся йому, а тут ви зробили це перші. Знаєш, ви більш сміливіші чи що? Чесно, я не знаю, хлопці, якщо хтось дивиться це відео, напишіть, чи сподобається вам, якщо дівчина зізнається в коханні вам перша. Але знову мені здається, що все залежить, чи ви подобаєтеся хлопцю. Якщо ви справді подобаєтесь хлопцю, він все одно буде радий, що ви йому зізнались в коханні. Але якщо не подобаєтесь, то він буде трішечки, як сказати, заламаний, <laughs> трішечки буде такий збентежений, що ж мені їй сказати, вона ж була моєю знайомою, подругою, однокласницею, а тепер як це не втратити з нею таких нормальних стосунків, будемо друзями. Знайома ситуація. Ну все. Я <laughs> виговорилась, а тепер чекаю ваших ситуацій, ваших історій і взагалі ваших думок, що ви думаєте по цій темі. І я надзвичайно рада, що ви слухаєте, дивитеся це відео. Те, що я дуже хочу, щоб ви поставили мені лайк, підписалися і дзвіночок, як то кажуть ютубери. <laughs> І, знаєте, я хочу зізнатись в коханні. Можливо, це трішки передчасно, але тобі, вам хочу зізнатись в коханні і сказати, що я вже вас люблю, і я відчуваю, що моя аудиторія буде просто найкайфовішою, найщирішою і найпрекраснішою аудиторією, з якою можу ділитися усім своїм досвідом. Тому дуже вас люблю, дуже дякую вам за те, що ви підписалися, і чекайте на нові відео. З вами була я, Оля, і до нових зустрічей!